Вітаю всіх! Закінчується місяць вересень. Я ще збираю врожай помідорів. І сьогодні зупинюся на тих, які від першого липня плодоносять до заморозків. Це в основному високорослі і сорти, і гібриди. І ще додам, що від того першого липня помідори ростуть без хімії, тобто я їх захищала тільки біопрепаратами. Перше цього року зробила такий експеримент. Хотілося їсти корисні плоди. І можна тепер зробити висновок, що рослини теж можна захищати від шкідників і від збудників хворіб біопрепаратами. Ну, звичайно, обробки треба робити частіше, так принаймні, що десять днів, але це дало хороший результат. Дуже мені сподобався гібрид Айдар. Наскільки в нього рясне плодоношення, ось станом на перше липня весь в помідорах. І як тільки те стебло могло витримати таку кількість плодів. Самі плоди досить оригінальні, перцевидні верхівки, щільна шкірка, соковита м'якоть. Вага плоду від ста сорока до ста шістдесяти грам, а на кісті могло зав'язатися по п'ять-шість помідорів однакових за вагою. Рослини підживляла необхідними комплексними добривами і обов'язково по листу обробляла кальцієм і бор-магнієм. Хоч в характеристиці зазначалося, що цей гібрид стійкий до вершинної гнилі, пропустила одну обробку кальцієм і вже на одній з кистей наступних почала спостерігатися вершинна гниль. Тому на майбутнє врахую і для тих, хто бажає посадити собі цей гібрид, обов'язково два рази на місяць треба по листу обробляти кальцієм і бор-магнієм, і тоді всі плоди будуть мати чудову форму. Цей гібрид я формувала в одне стебло, а вже з кінця серпня я припинила видаляти пасинки, залишала ті, що вже наростали. Ну а для того, щоб помідор так дуже вгору не тягнувся, скрутила його в кільце, в так верхню частину, і помідор продовжував нав'язувати свої плоди. Тепер я нічим не підживляю і не обробляю. Листя вже підсихає, але якщо приглянутися до плодів, вони без хвороби. Ну і ще один раз можна зібрати буде гарний врожай. Збираю врожай з наступних гібридів. Ну як тут не відзначити Cherry Lucy Plus? Це такий цікавий гібрид з сливоподібними маленькими помідорчиками. Вага помідорів двадцять-двадцять п'ять грам, м'якоть щільна, а смак солодкий, фруктовий, приємний, просто неперевершений. Так і хочеться з'їсти ті маленькі смачні помідорчики.
І стійкий до багатьох хворіб, до вертицильозу, фузаріозу, нематоди, до вірусу сірої плямистості. З серпня місяця я теж його закрутила в кільце, для того, щоб той помідор дуже високо не ріс, і так він радує по сьогоднішній день маленькими помідорчиками. Ну і, напевне, будемо ще збирати доти, доки не буде морозів. Теж закупила собі насіння цього гібриду і обов'язково посію на наступний рік. З гібридів червоних круглих гарно плодоносять широкі, вагою по сто двадцять, сто шістдесят і навіть бувають сто вісімдесят грам. Вони зараз не такі великі, як були перші, але зате дуже смачні і надзвичайно стійкі до розтріскування. А з малинових чудово плодоносить маністела. Ці помідори більші, вагою від двохсот і навіть до двохсот двадцяти грам. І теж дуже стійкі до розтріскування при перестиганні, але перестигші набагато смачніші, ніж ті, які починають достигати. Тому ці гібриди я теж буду садити в новому сезоні. Деякі сорти не відстають від гібридів і стійкі, і врожайні. Тут слід відзначити дебарао. Дебарао царський, дебарао шоколадний, дебарао жовтий, помаранчевий, червоний і малиновий. Хоч ті плоди вже трішки менші, ніж зазвичай, бо вони вже нічим не підживлені, але вони досить смачні, соковиті, тому теж на наступний рік ці сорти буду садити. Гарні плоди має сорт французький гроновий, теж буду його садити. Оті сливоподібні помідорчики такі смачні і, головне, стійкі, не хворіють. Дуже багато довелось зібрати і солеросо, і сливки інкас, такі настільки врожайні ці помідори, рясні, смачні, транспортабельні, тому теж вартує садити. І так я вже саджу не один рік, і на другий рік теж їх обов'язково посаджу. До врожайних стійких можна віднести і бананові ноги. Я садила їх два види. Бананові ноги Швеція, це оригінальні, і бананові ноги звичайні. По висоті вони однакові, а по кількості плодів звичайні набагато більше мають помідорчиків. І вони смачніші, соковитіші і солодші. Висота кущів до півтора метра, в теплиці так вони виросли, плодоносять гронами по десять-дванадцять плодів. Плоди циліндричної форми по вісімдесят-сто грам. Бананові ноги чудово підходять для консервації, для свіжих салатів і для переробки на сік.
Хто планує в новому сезоні вирощувати помідори без хімії, бажано закупитися також вже на весну такими біопрепаратами, як триходермою, бітоксибациліном, також фітохелпом, актофітом, ну і таким натуральним біологічним прилипачем ліпосаном. Також інші препарати теж чудово працюють, а особливо від фітофтори це фітохелп і триходерма. Це найголовніше, щоб рятувати наші рослини. Ну, звичайно, треба обробки здійснювати навіть щотижня або хоча б що десять днів. Біопрепарати дійсно працюють. І бажано купувати біопрепарати в спеціалізованих магазинах або перевірених інтернет-магазинах. І якщо комусь буде цікаво, де найкраща продукція, найякісніша, пишіть в коментарях, я скину посилання, де я брала і де дійсно вони хороші, працюють, захищають рослини. І бажано їх купувати свіжими, дуже уважно треба дивитися на термін придатності і зберігати їх так, як пише в інструкції. Якщо рослини вирощувати в теплиці, то тут біопрепарати справляться з хворобами і шкідниками, тому що зверху не буде змивати дощ. І так, що десять днів здійснювати слід обробки. А вже на дворі в відкритому ґрунті тут трошки гірша справа, адже коли випадають дощі, вони все змивають і тому треба обробки поновлювати. Тому в теплиці можна сміливо застосовувати і рятувати таким чином свої рослини. Ось стільки помідорів ми зібрали на кінець вересня. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!